Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал по вирощуванню креветки та австралійського рака. От починається вже потепління, і все більше і більше людей звертаються до нас з темою в маленькому приміщенні зробити невеличке підприємство по вирощуванню австралійського рака. Я сказав і буду казати, що за австралійським раком буде майбутнє, тому що це перспективно і з сьогоднішньою ціною на природну, ну, річкового рака це дуже-дуже актуально. Переваги ми з вами відосики, ну, ви всі бачили раніше. Тому до нас звертаються багато людей, які хочуть в маленькому приміщенні поставити 5-6 басейнів, лотків для вирощування рака, отримати якийсь базовий досвід. Ну, а все одно ж всіх вас цікавить собівартість. В маленькому форматі рахувати собівартість це не дуже коректно, тому що чим більше буде приміщення, тим, звісно, все буде зменшуватись. Але сьогоднішнє відео для початківців і робимо реально до сьогоднішніх цін. Беремо. По-перше, нам потрібно, ну, там, беремо чи 6 повних, чи 10 повних місяців по вирощенню. Давайте візьмемо за основу 6 місяців повних для отримання 1 кілограма товарного рака. За 6 повних місяців ми плюс-мінус можемо виростити рака до навіски 60 грамів. Таким чином, на кілограм готової продукції нам потрібно буде 17 штучок. По 60 грамів равно кілограм. Для того, щоб виростити 17 60-грамових раків, я беру 40 малька для початку. 40 малька середня ціна, як і в OLX, то плюс-мінус десь 5 гривень. І того 40 штучок по 5 гривень равно 200 гривень. Кормова база. За 6 місяців плюс-мінус він у нас з'їсть того чи іншого корму на 200 гривень. Вода 50 гривень, вода йде на підміну, на фільтруючі елементи, там, мили фільтруючі елементи, тому на собівартість 50 гривень на воду. Електрика. Не буду робити довгі розрахунки. Я вивів формулу, що за 6 місяців середньорічне у мене кілограм рака спожив спожив 50 кіловат електрики. По 4 гривні середню ціну візьмемо, то це 200 гривень. Трудозатрати. З урахуванням нашого сьогоднішнього відосу, що ми робимо як для початківців, то всю основну роботу ви будете робити самі, тому Трудозатрати ми в це не рахуємо. Ітого, мальок, корма, вода, електрика. Ми отримали 650 гривень за кілограм нашого австралійського рака. Навіть при таких розрахунках ми все брали максимально в більшу сторону. Я вважаю, що це дуже і дуже непогано. Звісно, що хто буде вирощувати в більших об'ємах, то зовсім все по-іншому, тому що того ж малька австралійського рака ми можемо отримувати максимально здешевленим за рахунок розведення. Але сьогоднішнє відео такого формату: 650 гривень за 6 повних місяців кілограм австралійця. Кого щось буде цікавити, переходимо на наш сайт zoocool.ua, ми вам з радістю допоможемо. Дякую за увагу, до зустрічі!